Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Скорпіон. Що чекає скорпіонів в травні? Давайте подивимось. Поки я розкладаю карти, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. Це дуже допомагає просуванню для мого каналу, а також просто підтримує мене, і це ваше дякую за мою роботу. Тож, погнали. Так, скорпіон. Травень місяць. Що чекає? Кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, о боже, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок, бог ти мій. Так, саморозвиток та навчання і карта поради. Ви знаєте, я вже третій раз з цього сміюся. Починала я з е, риб, потім раки, зараз скорпіони. Все знімаю зараз. І всі водні знаки сьогодні у нас майже всі перегорнуті карти. І я посміялась перший раз, посміялась другий раз і сміюся з цього третій раз. Але і в першому, і в другому, і я сподіваюся, третій раз будуть класні у нас карти, навіть якщо вони перегорнуті. Це все одно не означає, що щось погане. Це просто означає, що енергії трішки видозмінені. Окей. Скорпіони, кар'єра. Перегорнута, перегорнуте колесо. М-м, давайте так. Ця карта дуже багатогранна. З однієї сторони, вона показує, що якихось несподіванок не буде. З другої сторони, колесо, воно не стоїть на місці, воно котиться і кудись прикотиться. От не буде такого фактору кудись. Тобто ви, в принципі, розумієте, що у вас в кар'єрі, що буде в кар'єрі, якихось от несподіваних поворотів не буде. Якихось, ем, коли, знаєте, наприклад, цикл завершився, все далі незрозуміло, <laughs> куди ми будемо реалізовувати себе, такого теж не буде. Але і це карта перегорнутої фортуни. Бачите, хто не ризикує, то той не п'є шампанського. То вам кажуть, ну, скоріше за все, не ризикуйте, бо шампанського не вип'єте. <laughs> Так, давайте ще докладемо кар'єра. Про що це? Перегорнута шестірка мечів. А, можливо, в когось були заплановані якісь ем, ці, як це називається? О, господи, я забула. <laughs> Відрядження, о. Е, в когось, можливо, були заплановані відрядження, то їх, скоріш за все, не буде. Бачите, і, і знов-таки колесо тут. Тут колесо, тут е, в нас цей Боже мой, що я вже забуваю. Коротше, дороги якоїсь кудись не буде, так? Тобто, якщо, можливо, вас планували кудись відправити, ви не поїдете, можливо, рейс, так? Можливо, хтось дійсно ходить там в море, в океан, я не знаю, як правильно. Ну, тобто, то цього не відбудеться, так, в кар'єрі. Також для когось якихось невідомих горизонтів, підвищень, таких несподіваних, коли ем, по шестірки мечів, це, знаєте, коли я йду до нових берегів, я не знаю, що мене чекає, але, скоріш за все, там щось класне, такого <laughs> теж не буде. Тобто, скоріше за все, все буде так настільки спокійно і рівно, що для вас це буде, ну, просто, о Боже, зрозуміло. Вибачте, я тут вагітна, і в мене дитина підтягується. Так, аж боляче стало. Е, кар'єра. Перегорнута сила. Бачите, ви якось не можете впливати. Два старших аркани і шестірка мечів. Е, в травні ви не можете впливати на свою кар'єру, але вам і не потрібно досягати якихось великих зусиль, вам не потрібно там брати бика за рога, вам не потрібно робити щось неймовірне. Ну, не потрібно, у вас буде все, все стабільно, рівно, зрозуміло. І, і, можливо, це навіть і краще, тому що ви не будете м- перейматися через те, що зазвичай от <laughs> ви переймалися. Наприклад, а, там, невиконання якихось планів, так? А можливо, там, м- можливо, ваша заробітна плата залежить там від якихось факторів невідомих для вас. Ну, не те, щоб невідомих, а незалеж... незалежних, незалеж... незалеж... <laughs> які не залежать від вас. Ось. Тобто ви повинні розуміти, що таких от несподіванок не буде. Буде все рівно, стабільно і, я думаю, що класно. Можливо, трішки м- скучно, але тим не менш е- <laughs> добре, що все рівнесенько, так? І не в гіршу сторону точно. А далі в нас фінанси. Перегорнута четвірка кубків. Бачите, карта така а, сумна, але вона перегорнута вийшла. Сумна чому? Бо тут йде дощик, дівчинка так трішки сумує, якось дивиться у віконце, ці кубки набираються від дощу. І ця карта про те, що в людині, у людини все настільки стабільно, що аж сумно. І такого не буде. Але бачите, на фінанси і не буде такого, щоб було сумно.
Ситуація в тому, що ці кубки за вікном, тобто дівчина не має до, до них доступу, принаймні прямого, то я б сказала, що ваші фінанси, вони не будуть десь за бугром, за вікном, і вам не прийдеться відчувати якісь негативні або сумні емоції через фінанси. Думаю, тут все буде рівнесенько. <laughs> От як в кар'єрі, так і тут. Угу. Так, давайте ще відносини в плані... Ой, відносини вже пішла. Фінанси. Перегорнута принцеса мечів. Боже, <laughs> одні перегорнуті карти. Бачите, я їх тусую, тусую, все одно перегорнуті. А, принцеса мечів – це про планування, це про е, якесь навчання, можливо, в роботі, так, але воно перегорнуто. Скоріше за все, якщо у вас була якась стажировка, так, ви вже вийдете з цього стану, тобто зарплатня може бути більша, ви вже не будете навчатися, ви вже будете ніби просто стабільно працювати. Давайте ще одну. Принцеса. Як мені це трактувати, вибачте? Принцеса чаш перегорнута, знов-таки, ну, не потрібно шукати гроші, не потрібно перейматися через гроші, не потрібно буде, не будете якось інфантильно витрачати ці кошти. А як буде? <laughs> На дні колоди в нас ем, рицар кубків, він, в принципі, каже про, про благоприємний ем, розвиток подій, тобто ви будете гроші мати, вони вас будуть задовільняти, але оце знов не про гроші, просто вам буде комфортно. Давайте ще одну дістану на гроші. Десятка кубків перегорнута. Ну, по-перше, все перегорнуте, <laughs> по-друге, е- знаєте, насправді таке відчуття, що вам буде вдосталь. Вдосталь буде і в грошовому плані, просто у вас як, якось ви не будете, не, не, взагалі на грошах ви не концентруєтесь і не будете концентруватися. Типу, в принципі, буде вистачати всім і на все, е- навіть якщо це от ви маєте родину. Але якось воно вас, я не скажу, що прям задовільняє, і не скажу, що воно вас розчаровує, не буде крайнощів якихось. Ну, добре. Я навіть не знаю, як трактувати, ще що сказати, бо просто не йдуть думки. Йдемо далі. Е, так, відносини в плані в кохання. В нас тут перегорнуті закохані. Закохані є, але вони перегорнуті, це значить трішки нерозуміння, трішки нема контакту, конекту, можливо, ви трішки відвернуті від свого партнера будете.
Якщо у вас нема нікого, то, в принципі, скоріш за все, і не буде нової людини, але зараз подивимось. Ця карта про те, що, можливо, хтось не робить вибір в вашу сторону, або ви не будете робити вибір когось, можливо, у вас буде не один там кандидат, так, на відносини, а буде їх декілька, і ви не зробите вибір, ви ще подумаєте, <laughs> скажімо так. Давайте ще докладу відносини в плані. Спіймали. Знову карти випадають. Вже спать, спадки хотять. Так. Відносини в плані кохання. Про що це? Четвірка мечів. Стабільно, стабільно, що ж, сумно, е- стагнація, відсутність емоцій, відсутність якихось звершень, зворушень. Але це як пауза, якась пауза у відносинах. Не обов'язково, що ви прям можете з кимось розійтись, можливо, і таке, так? Поставити на паузу свої відносини з кимось. Або якщо відносин немає, просто так і буде, типу немає розвитку в цьому взагалі. А якщо є відносини, то просто ви зі своїм партнером якось трішки охолоните один до одного. Так, давайте ще дістану. Хоча, бачите, все одно взаємодія є. Ви все одно будете планувати, щось робити. Можливо, саме м, оцих емоцій е, кохання буде мало, а м, взаємодія все одно буде. Ви все одно будете розмовляти, ви все одно будете планувати, робити щось, вирощувати щось, так? Е, можливо, хтось дійсно буде город садити, <laughs> бо травень чому б ні. Тобто взаємодія буде з, з партнером. А якщо у вас нема партнера, то все ж таки хтось біля вас буде, ви не будете взагалі одинокі. Але не факт, що це буде в плані кохання, так? Чи закінчиться коханням, <laughs> наприклад. Окей. А, взаємини з оточуючими. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів, по-перше, це карта фінансова, можливо, ви на роботі з кимось будете взаємодіяти, так? Можливо, кимось будете надихатися, хтось вас надихне на щось. Також ця карта про, все ж таки, тут одна людина, так? Що ви будете зациклені на своїй праці, навіть якщо у вас є оточення, навіть якщо ви з кимось спілкуєтесь, ви будете займатися своєю справою і менше контактувати з кимось. Так, взаємини з оточуючими. Про що тут?
Про що тут? Туз пентаклів. Мені здається, що ви, ну, скоріше за все, спілкування все одно буде, бо пентаклі – це ресурс, це також про спілкування, про е, я приділяю час комусь, хтось приділяє час мені. Тобто, все ж таки, якийсь обмін пентаклями, можливо, навіть знаннями якимось, е, він буде. Е, але він все ж таки пов'язаний на якомусь ресурсному матеріальному плані, на чомусь такому. Давайте ще дістану. Король пентаклів. Пентаклі, пентаклі, пентаклі. Бачите? Тобто все ваше спілкування – це або робоче спілкування буде, або пов'язане з якимись матеріальними ресурсними ділами. Наприклад, ви щось хочете купити, консультуєтесь з кимось, так, зі своїми там близькими. Ви працюєте і на вашій роботі, на вашій посаді ви спілкуєтесь тільки про робочі якісь моменти. Якось так. Або ви чимось кимось надихнулися, щось вам прийшло в голову, і потім це якось реалізували самі для своєї якоїсь справи. Пентаклі, пентаклі. Але король пентаклів перегорнутий, тобто все ж таки ви серед оточення не будете якоюсь такою впливовою людиною. Скоріш за все, ви будете приймати е, якусь цінну інформацію, а не віддавати її. Так, здоров'я. Перегорнутий король мечів. Він в нас виходив в іншому знакі зодіака. І я думаю, що це схожа історія. Це коли ви знову таки не контролюєте своє здоров'я, не думаєте про нього, хоча потрібно було б. Це про те, що не зараз, я навіть не те, що не, не закриваюся від цих питань, я не беру відповідальність зараз за ці питання свого здоров'я. Хоча можете їх вирішувати. Давайте ще докладу, що в нас тут по здоров'ю. Рицар кубків <laughs> перегорнутий. Я думаю, що в травні ви точно знаєте і будете знати, що є якісь чіткі проблеми, вони зрозумілі, вони вам не подобаються, вони, можливо, навіть приносять дискомфорт, але виправити їх ви чомусь не будете виправляти. Або, <laughs> можливо, хоча б в якихось справах дійсно піде просування. Можливо, ви накопичите, наприклад, ресурсу для того, щоб піти і щось пролікувати, щось зробити, щось змінити. Але хоча б запланувати так на майбутнє, що це потрібно зробити, змінити, вирішити. Але от сказати, що ви прям швидко все зміните, скоріш за все, ні. Скоріш за все, ви будете Займатися здоров'ям тільки коли, коли прям припече, прям от прям до останнього, коли потрібно ніби швидку викликати. Ну, можливо, не швидку, а просто швидко вирішувати питання. Отут і зараз. І якщо от зараз не вирішиться, то все, пиши пропало. Таке відношення у вас буде до здоров'я в травні. Добре. А, творчість. На творчість вісім жезлів перегорнута. Для творчості мало м- енергії, мало бажання, можливо, можливо, нема ресурсу, якоїсь інформації, бо в нас тут а, птиця приносить якийсь лист, так? І для того, щоб реалізувати свою творчість, вам потрібно от, от, ось цей лист, так? Це може бути будь-що, не обов'язково саме лист, але якась звістка, якась новина, якийсь, ем, якийсь ресурс, так? Для того, щоб реалізувати якусь свою творчість. Но ви поки що цим не будете займатися. Про що тут ще творчість? Що таке? Ну, випало, значить, так потрібно було. А в нас випало вісім а, кубків і перегорнута зірка. А, обидві карти про те, що вісім кубків, і тут, бачите, вісім а, жезлів. Це як ніби ви не займаєтесь цим, ви йдете на пошук чогось іншого. Можливо, якщо ви займалися колись якоюсь творчістю, так, чимось, ви розумієте, що вам це не приносить задоволення, розвитку, ви не розумієте, навіщо вам цим займатися, і ви йдете на пошуки чогось іншого. І по зірці ви ще в травні тільки, тільки познаєте цю, цю думку, що потрібно кудись йти і щось змінювати. Але от сказати, що ви вже розумієте, що вам таке творче роз, розвивати, ні, такого не буде. І, в принципі, ви відійдете, я ж кажу, від цього питання. Я не скажу, що ви відкладете в довгий ящик, тому що по, по зірці це довгий ящик, але вона вийшла в перегорнутому вигляді. Таке відчуття одразу, як ви знайдете щось своє, щось потрібне вам, так, те, що вас буде надихати, те, що допоможе вам якось розкритися. От якщо ви знайдете таке, то тоді дійсно ви одра- одразу просто будете цим <laughs> займатися. Але в травні ви тільки підете на пошуки себе. Так, окей. Творче зрозуміло, відпочинок. Двійка кубків <laughs> перегорнута. Це мені нагадало, знаєте, мій чоловік скорпіон, і двійка кубків перегорнута – це <laughs> коли жінка не дає відпочити своєму чоловіку. Типу, Бачите, ми щось робимо, нам потрібно щось робити постійно. Ти не можеш відпочивати. <laughs> Ну, тому для когось це також актуально, що і ви не будете відпочивати, і, можливо, комусь не будете давати відпочинку, а можливо, вам би хотілося б відпочити в плані, не те, щоб в, в плані кохання, а просто наповнитися якоюсь енергією якогось флірту, побачень, так, наприклад, сходити на побачення або е, випити вина, так, або прогулятися там увечері десь там в парку в гарному, то такого не <laughs> буде відбуватися, на жаль. Тобто якогось такого романтичного відпочинку, на жаль, не буде. Але бачу, що хочеться. Можливо, ви самі собі його ем, зробите. Тобто ви, можливо, чекаєте, що ваша друга половина вам це оформить, але ні, скоріш за все, ви маєте самі собі це <laughs> зробити, якщо хочете, якщо вам це потрібно. Та що таке? Карти вилітають. Вісім е- мечів перегорнута, бачите, я ж кажу, самі собі повинні це зробити. Карта е- хворої дитини, карта такої, карта, боже, як це? Ограничень. Не пам'ятаю. Ви зрозуміли, так? Карта ограничень, коли м, ти через якісь обставини не можеш а, собі дозволити відпочити. Можливо, дійсно, не дай Бог, а, щось станеться так а, з дитиною, тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> І це завадить відпочинку. Але насправді ця карта, насправді так, вона каже про те, що не чекайте від когось чогось, так, робіть самі. Вона підтверджує цю думку, що якщо вам хочеться зараз якогось романтику, якоїсь ем, такої творчої, класної, е, класного вечору, так, не обов'язково прям творчого, ну, коротше, ви зрозуміли, якщо вам чогось хочеться, робіть це не, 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 не чекаючи, що вам хтось це оформить, а самі робіть, от прямо зараз. Не чекайте, ну, чому ви будете собі відмовляти в якихось кайфушах, е, чекаючи, що хтось прочитає ваші думки. Не прочитає, на жаль. Озвучуйте те, що ви хочете. Відпочинок. Відлюдник, кажу, озвучуйте те, що ви хочете. Не сидіть, не закривайтеся, не, не думайте, що ви там будете, що люди взагалі читають ваші думки, не думайте, <laughs> це не так. Люди взагалі думають тільки про себе в першу чергу і не можуть просто предугадати, а що там хоче інша людина. То не закривайтеся, навпаки, кажіть про те, що ви хочете. Так.
Саморозвиток та навчання. І в нас тут помірність карта. Ця карта каже про е, щось неспокійне, неспокійну енергію, але і не якусь е, стагнацію в сфері саморозвитку та навчання. Тобто, я думаю, що якийсь, якийсь саморозвиток точно буде, і він буде такий, знаєте, е, даватися не те, щоб нелегко, але неспокійно. Можливо, вам це буде так подобатись, що ви будете так заряджені, і що у вас будуть емоції то догори, то донизу. А можливо, навпаки, вони, це навчання там або саморозвиток якийсь у вас буде як вимушений саморозвиток, так? Коли люди вимушено чомусь вчаться, бо так потрібно зараз. І ви будете м- трішки біситися від цього, <laughs> бо вам, вам не хотілося б, наприклад, цим займатися. Так, саморозвиток та навчання. Ієрофант перегорнутий, карта, в принципі, вчителя і е- ученика, то вона каже, що от прям давайте такого якогось, коли ви там прийшли до якоїсь людини прям навчатися, такого не буде. Тобто, скоріш за все, можливо, вас життя просто <laughs> чомусь буде вчити, якісь уроки життєві будете проходити, але отак, щоб це було як прям університет, школа, курс, там, можливо, навіть книга якась, щоб це було як навчання, як покровительство, коли ви приходите до людини, а людина вам щось вкладає в голову, такого точно не буде. Король кубків, скоріш за все, це про те, що ви будете а, отримувати якісь, якийсь досвід, емоції, і це вас буде чомусь вчити. <laughs> Отак скажу. Король кубків, по-перше, це ваша карта, і чоловіків, і жінок, неважливо. Але це архетип людини, яка вже сидить на місці, він вже король, він, якщо йому хтось щось там принесе, звісно, там якусь інформацію, то він її до уваги візьме. Але отак, щоб сам піти шукати інформацію якусь, піти, ну, прям навчатися, він вже не буде, він вже сидить на троні, йому вже не потрібно. <laughs> То я думаю, що у вас так само буде. Окей, зрозуміло з саморозвитком та навчання. Далі в нас остання карта, карта поради. І карта поради в нас трійка жезлів. Карта каже: мрійте, плануйте, запланували – робіть, у вас є ресурс, у вас є можливість, якщо вам чогось хочеться досягти, робіть це, не сидіть на місці і не чекайте, що хтось щось зробить. <laughs> Ви повинні самі собі е, робити е, кожен день і, і своє життя будувати самостійно, скажімо так. Давайте ще докладемо поради.
Перегорнутий маг. Навіть якщо от е, замічала <laughs> дуже часто, що у скорпіонів є такий прикол, що типу, як синдром самозванця. Коли я собі, хоча це не тільки скорпіони, але неважливо, коли я собі щось там запланував, я ж собі запланувала, запланував, я щось собі там придумала або придумав, ем, але я розумію, що в мене недостатньо сил для того, щоб це реалізувати. І скорпіони часто просто одразу, типу, ну тоді я не буду це робити. Ну, типу, нащо витрачати сили? Хоча насправді цей маг, він вже є в вас, він вже може дати вам як класний результат. Просто, щоб його отримати, потрібно зробити перший крок, другий, третій і так далі. А коли ви хочете одразу результат, а кроків ніяких не було, то тут, звісно, <laughs> питаннячко до, до вас. Давайте ще одну дістану. Пригорнутий рицарь е, мечів. Не робіть е, поспішних висновків, будь ласка, не, не біжіть сломя голову, е, не розбирайтеся, там, якщо вам щось не подобається. Тобто, в принципі, спокійно, розмірено підходьте до будь-якої ситуації. Але кожен раз пам'ятайте, що у вас є всі ресурси, всі сили для того, щоб досягнути свого. Проте робити це потрібно не через е, розбій якийсь, а через маленькі кроки і мрію, планування, через е, шаг один, шаг два, шаг три. Отак. Добре, скорпіони, дякую вам за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Підтримуйте мій канал лайком та коментарем. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає і вас, і мене на якісь нові звершення, на ідеї. Це і підтримує, в принципі, мене і мій канал. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. До наступного відео. Всім па-па!